Періоди образ і непрощення ми можемо думати про себе як про жертву. <clears throat> Перепрошую, мати такий собі комплекс жертви. І чому ми жертви? Ну, тому що є підстави, нас ранили, нам завдали біль, ми пережили якесь горе і так далі. Інколи складається враження, що людям навіть подобається бути жертвою і грати роль жертви. І зараз увага! Хочу сказати вам дуже важливе речення. Тут є такий дуже важливий момент. Нам ніби важливо себе сприймати як жертву, щоб виправдовувати свій стан. Ми хочемо відчувати себе жертвою, бо статус жертви допомагає нам ніби самовиправдовуватись в своїх очах, в очах інших людей, в очах того, хто проти нас згрішив. Це такий собі механізм самозахисту, небожий, неправильний. Ну, хто ж буде судити жертву? Жертву треба жаліти, судити не можна. Жертву будуть жаліти, співчувати, підтримувати і так далі. Але дивіться, об'єктивно, якщо ми не прощаємо, то ми вже далеко є не тільки жертви, ми є тими, хто вже самі потребують прощення. Коли нас просять прощення, ми не прощаємо, то ми вже не жертви. Ми вже самі грішники, які застрягли в своєму гріху образи і непрощення і не даємо прощення іншим. Бо непрощення – це є гріх. Отож, пам'ятайте про цю схильність нашого серця, наших думок, нашого розуму, сприймати себе в такій миті, що ми жертви. Але запам'ятайте, нехай це буде для вас сигнальна лампочка. Якщо я зараз відчуваю себе бідною, нещасною, і це не веде мене просто до якогось вирішення питання, а я от застрягаю в цьому на дні, тижні, роки, це є не Божий шлях. Це порочне коло має бути розірване.